Суд присяжних у С Ш А виправдав поліцейського, який вбив під час затримання темношкірого підлітка Майкла Брауна. Правоохоронцю не висунули жодних звинувачень. Трагічний інцидент міг залишитися непоміченим, однак афроамериканці міста Фергюсон, де стався злочин, три місяці тому влаштували масові заворушення. Після сьогоднішнього рішення суду темношкірі знову вийшли на протест та влаштували сутички. Поліція намагається заспокоїти мітингарів, що б'ють вітрини, грабують та підпалюють магазини. Президент Барак Обама закликав демонстрантів до мирного протесту. Раніше у місті Фергюсон зафіксували зростання купівлі зброї населенням за останні місяці. Мітинги, щоправда, без сутичок, відбуваються також на центральних вулицях Лос-Анджелеса та на Таймс-сквер у Нью-Йорку. На думку демонстрантів, вердикт несправедливий. До складу суду присяжних входило дванадцять випадкових осіб, як цього і вимагає закон, з яких троє темношкірі. Нагадаємо, вбивство афроамериканського юнака відбулось дев'ятого серпня. Хлопець не мав нічого в руках, однак тримав їх за спиною і провокував правоохоронця.
Yes, I can hear you.
Тож поліцейський вирішив, що юнак озброєний, і вистрілив у нього шість разів.
Have you guys, have you heard the verdict?
Вчора у штаті Огайо стався аналогічний інцидент. Поліцейські застрелили дванадцятирічного хлопця з іграшковою копією пістолета, оскільки вирішили, що зброя справжня.